Колеги, оце дивіться, наприклад, оце у вас основні родини. І повинно ще стояти у вас на пасіки, ну, запасні матки, мало чого, десь подивились, знаєте, ну, все було при огляді родини, ну, знаєте, у кожного буває, десь там може матка по боковому брусочку лазила, знаєте, ставите там, ну, багато причин, що матка десь дівається. Оце такі стоять откладики, шестирамочники, ну тут сюди гахнули 7 рамок. Матки почали червить молоді, матки від племінної материнки. О, от бачите, вон розплод який. Тут така, що вже її треба вже, напевно, пересаджувати. О, та тут вона. Це бачите, які розплоди. На всякий случай стоять. Я б вам показав би зараз мамку їхню молоденьку. Це отклади вони пізні, не ранні. Ті, що ранні, вже вони родини сильні. А тут бачите, наскільки бджоли, та не буде її особо так відкривати. Це просто запасні матки стоять. Тут уже, звісно, треба їх пересаджувати. Та йди ти. О, все в медові. О, по 7 рамок сюди гахнув. Тепер оцю треба вставити. Бачите, все є, корм є, все є. Матки молодюсінькі. На всякий случай, не знаю. О, та хоч би матку ще не задавив. Ну, бачите, тут по 7 рамок зашурували. Ну, це такі відводки стоять. На варті, на стражі.